Що таке мета інформаційної безпеки? Так ось, мета заходів у сфері інформаційної безпеки – це в першу чергу захистити інтереси компаній та підприємств. Усі вони концентруються на трьох основних аспектах. Це доступність, е, та мож-, е, це можливість та прийнятний час отримати необхідну інформаційну послугу. Тобто інформація повинна бути таким чином зберігатися, щоб за допомогою там логіна, пароля ідентифікати і від-, вийти в інформаційну систему і отримати необхідну інформацію. От, допустим, як десь віддалено, ну давайте приклад, ви маєте можливість зайти, м, грубо говоря, якщо у вас там є будинок, віддалено до себе зайти в систему охорони е, будівлі, подивитись відео, відеокамери, подиви-, подивитись, як, е, там запис відбувається, як, допустим, система безпеки, охорони банку та інше. Це такі, знаєте, на простих прикладах. М, можливо, десь ви працюєте десь віддалено, ви взяли з собою ноутбук, ви с-, десь знаходите відрядження, вам також необхідно підключитися до серверів своєї компанії, ви також віддалено з-, е, підключаєтесь за допомогою захисту і маєте доступ, тобто доступність до своїх інформаційних ресурсів, до своєї інформації, яка там зберігається в вашій компанії. Цілісність – це є актуальність і несуперечність інформації, її захищення від руйнування та несанкціонованої зміни. Тобто ви повинні розуміти, що та інформація, яка зберігається у вас в компанії, вона непорушна, вона незмінна, її не можна спотворити, її не можна видалити, вона цілісна. Цілісна, тобто цілісна інформація – це запорука зберігання, е, вашої інформації, яка впливає на фінансовий стан та розвиток компанії. І останній напрямок – конфіденційність – це захист від несанкціонованого доступу до інформації. Тобто ви повинні розуміти, що тільки ви за вашим, за допомогою вашого логіна, пароля, з вашого ноутбука і ніхто інший має доступ саме до вашої інформації, до тої інформації, на яку вам дозволено доступ роботи в компанії. Далі. Які існують механізми захисту інформації від, від несанкціонованого доступу? Це перше – ідентифікація, присвоєння користувачеві об'єкту або суб'єкту ресурсів унікальних імен і кодів. Тобто ви розумієте, що логін такий, який є, є он у вас, він тільки у вас єдиний. Якщо там ви Іванов чи Петров, то є наступний Іванов, в якому ж хоч одною буковкою, але логін буде змінний. Далі, аутентифікація – це встановлення автентичності користувача, який надав ідентифікатор, або перевірка того, що особа або пристрій, який повідомив ідентифікатор, є дійсно тим, за кого він себе видає. Найпоширеніший спосіб – це є Користувачеві паролі. Тобто у вас є ідентифікатор, це ваш е, логін, який складає в основному прізвище, і аутентифікація відбувається за допомогою паролю, який саме ви згенерували і яким певним чином ви е, постійно змінюєте. Далі. Аутентифікація – встановлення автентичності користувача, який надав ідентифікатор, або перевірка е, того, що особа або пристрій, який повідомив ідентифікатор, є дійсно тим, за кого він видає. Найпопулярніший спосіб ідентифікації є привласнення користувачеві пароля та зберігання його комп'ютера. Це є порушення, і ви повинні розуміти, що шахраї, от і коли відбувається багато такої інформації, коли десь в компаніях зламують клієнт-банк, виводять гроші, підміняють, так ось основна проблема всього чого – це коли бухгалтер зберігає інформацію про паролі до ключів клієнт-банку саме на цьому комп'ютері. Він стає уражений сторонніми організаціями, шахраями, вони підбирають цей пароль, зламують клієнт-банк, виводять всі гроші і, як кажуть, далі вже наступають фінансові ризики. Тепер е, про ризики. Про ризики я плавно так перейшов до цього питання. Е, зараз в сучасному світі вся безпека, тут будь то інформаційна, економічна безпека, безпека персоналу, розглядається в розрізі ризики, ризиків. Тобто одночасно ми розглядаємо безпеку з ризикових, грубо говоря, напрямків. Так ось, основні ризики та загрози втрати інформації з обмеженим доступом, що становить комерційну таємницю та конфіденційну інформацію інформації та конфіденційну інформацію. Зовнішні – це заволодіння вашою інформацією, правоохоронні органи, провадження виїмки документів обшуку. Ви розумієте, що якщо є рішення суду і на вашу компанію здійснено обшук, пройшла виїмка документів, як кажуть в правоохоронних тимчасовий доступ, ви розумієте, що документи, пусть то основні договори, таке інше, стали відомі правоохоронні органи, і вони їми заволоділи в, на правових підставах. Далі. Крадіжка, заволодіння документами, електронною інформацією внаслідок відсутності обліку та контролю за її збереженням. Це е, коли в організації не налагоджений контроль за обігом електронної інформації документальної, тоді відбувається крадіжка сторонніми особами. Далі. Підкуп. Коли є, допустим, конкуруюча компанія, і вона намагається десь отримати якісь певні розробки, певні досягнення. У мене був такий один кейс, коли два, два підприємства конкурували між собою, і для того, щоб зробити таку ж якісну продукцію, як на іншому підприємстві, вони дійшли до того, що вирішили підкупити їх головного інженера, щоб він передав розробки, які він мав е, на друге підприємство, щоб ті також могли відтворити той продукт і заробляти, як кажуть, великі кошти, е, як кажуть, не в правовому полі, незаконно, не докладаючи до цього зусиль, а просто вкравши цей рецепт. Далі. Шкідливе програмне забезпечення. Це то, що я казав, це атаки хакерів, спам, фішинг, вішинг і таке інше. Далі переходимо до внутрішніх ризиків. Внутрішні ризики – це є персонал компанії, недбале поводження з інформацією, внаслідок крадіжка або втрата. Коли в організації не налагоджений контроль за обігом інформації, зберігання, доступ до інформації, то наступний крок – це втрата цієї інформації в компанії, в самої. Відсутність контролю доступу до інформаційних ресурсів. Це коли в компанії неавторизований доступ, коли е, немає поняття аутентифікації, ідентифікації, немає логіну, паролю, заходить хто як хоче, заходить де куди хоче, де необхідно, де шариться, як кажуть, вони мають можливість заволодіти цією інформацією не на законних підставах. Відсутність системи документаційного забезпечення управління. Якщо є в, в компанії, допустим, хоч один принтер, то завжди є документи, які були роздруковані і валяються в організації безконтрольно. Це можуть бути проекти якихось договорів, якихось фінансових стратегій, є, може бути бухгалтерська звітність, це можуть бути навіть документи про заробітну плату, які десь валяються, які стран, які і внаслідок чого відсутності документального обліку можуть бути просто втрачені. І останнє – це ображені співробітники. Є такий певний прошарок персоналу, коли е, вони ображені, коли вони рахують, що їм платять мало зарплату і що потрібно щось взяти з собою, якусь інформацію, аби нашкодити організації і віднести якомусь конкуренту чи, я не знаю, правоохоронні органи, сказати, тут десь не доплачують, тут десь від податків десь ухиляються і таке інше.